Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні в нас буде розклад на наступний тиждень, але я сьогодні його вирішила зробити нетрадиційним, не таким, як завжди. Я не буду розкладати там основні енергії тижня, позитив, негатив, порада чи попередження. Я захотіла, от чогось в мене таке бажання, викласти цей розклад тільки е, з точки зору позитиву, що вас позитивного чекає на наступному тижні. Ось так мені захотілося трішечки додати позитивних енергій. Е, літо, сонце, е, можливо, хтось так трішечки е, втомився, як і я, можливо, якийсь занепад душевний. Не знаю, чому мені так захотілося, але я вирішила, раз душа бажає позитиву, треба йти за покликом душі. Точно так же я обрала колоди. Я не знаю, немає ніякої системи. Три колоди, до яких потягнулися мої руки. Оця колода «Дике невідоме таро», оце таро містичних понеділків і оце золоте таро чорного кота. Давайте обирайте, яка колода вам більше подобається. І поки ви робите свій вибір, я нагадаю про підписку на мій канал, про лайк за відео, якщо вам цікаво і корисно, а також запрошую в коментарі поспілкуватися. Тож, колода «Дике невідоме таро», містичні понеділки і золоте таро чорного кота. Котика поки прибираємо, понеділки теж почекають поки що. Починаємо з колоди «Дике невідоме таро». Така в мене вона, бачите, з рожевим срізом. Цікава, гарна. Тож, позитив наступного тижня. В чому вас чекає позитив? Події, ситуації, думки, стан душевний і так далі. І тому подібне. Не буду обмежувати якоюсь сферою чи щось таке, просто от три карти викладу і буду трактувати, що там випало. Що вас чекає позитивного на наступному тижні? Оце вас чекає, оце і оце. Так. Ну що ж, давайте дивитися. М. Боже. Дві шістки. Шістка жезлів, шістка мечів і аркан сила посередині. Тож, у вас буде дуже активний, насичений тиждень, дві карти руху, руху вперед, переможного руху за шісткою жезлів. Це ваша перемога в якоїсь справі чи десь, не знаю, де яка ситуація, яка справа, в якої ви вимушені доводити свою спроможність, свої сили, конкурувати з кимось, чи доводити свою думку, настаювати на своєму, на своїй думці і так далі, ви одержите перемогу. І цю перемогу не просто ви одержите, а ще й люди ем, погодяться з цим, да? Вони признають ваші заслуги. Ви будете на коні і ви проявите свою силу, вона, ну, як же це ж розклад в позитиві, тобто ваша сила піде вам в позитив, навіть якщо вам доведеться на когось тиснути, ем, когось в чомусь, в чомусь переконувати буквально тиском. Ось, і шістка мечів каже про те, що ця перемога, не розслаблюйтесь, бо ця перемога така тимчасово, це такий етап переможний, а далі знову рух, бо остання карта – це не карта результату, а карта руху тільки до результату, але це все в позитиві. Тобто, якщо ви хотіли кудись поїхати і там збирали, наприклад, документи, чи когось вмовляли, чи е, долали там якісь перешкоди, е, щоб кудись поїхати, то оцей ваш рух, ваша, ну, поїздка, вона, да, відбудеться, ви досягнете цього. Якщо ви шукали якусь інформацію, намагались щось прояснити, вияснити, і от багато сил на це прикладали, вам це вдасться, і, ваш, і ця інформація буде у вас, і ви будете володіти цією інформацією. <clears throat> Ще ці карти можуть казати про навчання, про, ну, оце ж так, також пошук нової інформації, оволодіння новою інформацією, ваше навчання буде дуже успішним. Якщо хтось планує, наприклад, купити якийсь курс навчання, чи вступити кудись, чи щось таке, то шістка мечів каже, що ви підете за цими знаннями, тобто ви вступите на цей шлях. Карта сила каже, що у вас вистачить сили волі, силу духу, фізичної сили, терпіння, да, всяких, всіляких методів, ну, тиску, але такого м'якого тиску, да, для, для того, щоб добитися свого. Тобто вас на наступному тижні жде, чекає якась, якась ваша особиста перемога, яка вам дасться не дуже просто, бо сила – це ж прикладання зусиль, але ви отримаєте те, що ви хотіли. Другий варіант – колода містичних понеділків. Хто її обрав, тож це розклад для вас. В чому вас чекає позитив на наступному тижні? Я викладаю три карти, да, от і це позитив, і це позитив, і це вас чекає. Але я трактую отак от впереміжку, як вони е, з, якби спілкуються між собою карти, да? Бо карти Таро не завжди кажуть однозначно. Я знаю, що є такі школи, такі тарологи, які прям стверджують, що одна карта відповідає конкретно на питання, яке ви задали. Але з моєї практики я бачу, що ні, не завжди так. Вони навкруги вашого питання, але вони ще люблять поспілкуватися, порозказувати, трішечки так... Ем, поговорити з вами, да? І якісь обставини трішечки відкривають. Тож це не зовсім так, знаєте, конкретна відповідь на конкретне питання. Ну, давайте дивитися, що чекає тих, хто обрав колоду містичних понеділків. Що чекає позитивного? Колесо фортуни, двійка пентаклів і п'ятірка пентаклів. Дивіться, вас ждуть позитивні зміни. Позитивні зміни, коли ви встигаєте за перемінами, от коли життя змінюється, але, або обставини, або в ситуації щось змінюється, і змінюється швидко, і ви встигаєте під це підлаштуватися. І ось п'ятірка пентаклів, вона вважається негативною картою, да, така кризова карта, але за цією картою криза в чому? Е, ну, якщо брати системне значення цієї карти, то криза в тому, що людині, е, людина якби е, втрачає гроші, або в неї не вистачає грошей, тобто тут якісь втрати або витрати. І ось за п'ятіркою пентаклів в позитиві це витрати, які підуть вам на користь. Це такі е, усвідомлені витрати чи вкладення, е, коли, звичайно, нікому не хочеться віддавати свої гроші, бо в попередній карті, да, четвірки пентаклів, ми володіли цими грошима і ми нікому не хотіли їх віддавати. А в п'ятірці ми вимушені їх віддати для чогось на подальше. От в позитиві ми віддаємо ці гроші для того, щоб отримати якийсь позитивний результат. Що я тут бачу? Що якась ситуація зміниться, і вам, можливо, треба буде е, витратити якісь кошти, заплатити за щось, щоб е, залишатися в цій ситуації, щоб це була ваша реакція на цю ситуацію. Бо якщо ви не вкладете ці гроші, ви щось втратите. Да? Оця двієчка пентаклів, пам'ятаєте, там, е, ой, вибачте, то мої котики там з'ясовують стосунки. Оця двійка пентаклів, там персонаж на цій карті в класиці, да, він намагається втримати баланс, да, тримаючи ці два пентаклі. І якщо ви не втратите, не витратите якісь гроші, ви можете цей баланс втратити. Але за колесом фортуни ви опинитесь в потрібному місці, в потрібний час, ви встигнете за ситуацією, яка змінюється миттєво, швидко змінюється, ви встигнете щось проплатити, сплатити, і це вам піде на краще, на позитив. Ну, наприклад, от перше, що мені прийшло на, спало на думку, що як, це як коли скаче курс, наприклад, там, долара, чи євро, чи біткоїна, чи щось таке. Да?
І ви, якщо ви за цим слідкуєте і завжди на поготові втримуєте баланс, то ви зрозумієте, що зараз саме той час, коли треба витратити гроші, щоб потім отримати їх ще більше. Це такий, ну, гіпотетичний приклад. Да? Або, ну, я не знаю, купити, знов-таки повернемося, якийсь курс навчання, встигнути купити там останнє місце, як, місце якесь, да, яке залишається останнє, вас чекає. Чи, можливо, за колесом фортуни ви ем, плануєте кудись їхати, да, у вас якась поїздка. А знаєте, як зараз буває на сайті Укрзалізниці, треба <laughs> встигнути вхопити от ті квиточки, і ви будете сидіти за двійкою пентаклів, ще багато інформації крізь вас проходить, і вам треба встигати її обробляти, щоб нічого не втратити. І якщо ви будете сидіти прямо на тому сайті Укрзалізниці і вичікувати цей квиток ваш омріяний, і швиденько ви встигнете витратити ці гроші і отримати те, що вам потрібно. Тож, ем, слідкуйте за інформацією, старайтеся встигнути, старайтеся підлаштуватися під зміни і опинитися в потрібний час, в потрібному місці, і тоді ваші витрати будуть усвідомленими і приведуть вас до позитивних наслідків. І остання колода, колода золота, золоте таро чорного кота. Зараз подивимось, що вам котик скаже, який позитив вас чекає наступного тижня. Вон, карти великі, я не в рядочок їх викладу, а отак от вертикально. <laughs> Це е, самі великі карти в моїй колекції. Так, найбільші. Так, туз кубків, е, вісімка мечів і дев'ятка жезлів. Ну, досить напружені карти, але ми ж читаємо їх в позитиві. Туз кубків каже про те, що це буде початок чогось нового, такого, що вам затроне, торкнеться ваших емоцій. Це не обов'язково про кохання, це не обов'язково про нову любов. Це просто ситуація, яка буде викликати у вас багато емоцій. І оскільки ми кажемо, трактуємо все з точки зору позитиву, то я думаю, що у вас буде викликати дуже позитивних багато емоцій, якась ситуація, якісь події. А що ж це за події? От дивіться, ці дві карти дуже перегукуються, бо і тут, і тут обмеженість, загороженість, неможливість кудись іти, да? Таке опасіння, тривожності, страхи, побоювання. Але це ж позитив. Давайте дивитися. Вісімка мечів, який в неї позитив? Персонаж на цій карті нікуди не може рухатися, бо йому страшно. Да? І ми завжди кажемо, що, що ці обмеження у вас в голові, там, перестаньте сумніватися, потрошку, потрошку, по, е, не дуже активно, але кроки можна робити, бо ви самі себе обмежуєте. А що ж в позитиві? В позитиві ця карта каже про те, що ви м, аналізуєте ситуацію і ви дійсно правильно розумієте, що зараз не час рухатися. Оці ваші внутрішні обмеження, вони не тільки вас обмежують, а вони ще вас застерігають, оберігають від неправильних кроків. І дев'ятка жезлів, вона також про те ж саме, коли ви, ну, тут ви самі не рухаєтеся, тут ви нікого до себе не впускаєте. Тож, можливо, у вас ем, за тузом е, е, емоцій, <laughs> хотіла сказати, за тузом кубків, е, щось, якась пропозиція, якась новина, е, якась інформація може викликати у вас дуже яскраві емоції. І, можливо, це буде якась така пропозиція, яка за собою щось містить таке, що у вас викличе тривогу, і ви зупинитесь і нікуди не підете. Да? Ну, там, кудись вас кличуть, поїхали, кудись, буде така класна поїздка, щось сьогодні тема поїздок якихось, да, у нас іде. А ви, вам, здається, і хочеться, да? Можливо, це людина, яка там вам рідна, за кубками зачасту йдуть кровні родичі, чи просто близька вам людина, да? Приємна якась людина, але щось вас стримуєте, ви стримує, ви не можете пояснити собі і не можете пояснити цій людині, чому ви не хочете. І можна сказати, та це ваші обмеження, ваші страхи в голові, там розслабся, все буде добре. Але не забудьте, ми ж трактуємо з точки зору позитиву, якщо вам не хочеться, якщо вам страшно, тривожно, якщо ви хочете зупинитися, нікуди не їхати і ем, залишатися на місці, то це для вас зіграє в позитив. Можливо, ви щось відчуваєте, можливо, у вас спрацює інтуїція, якісь підсвідомі ваші... Знаєте, коли ми не розуміємо ну, мізком, да, мозгами своїми, а підсвідомість працює, це ментальна енергія. І ви чомусь не хочете виходити з цієї зони комфорту, і ви чомусь не хочете до себе нікого впускати, бути з кимось разом. Можливо, за дев'яткою жезлів у вас вже був такий негативний досвід. Ви його, можливо, не усвідомлюєте, або, можливо, усвідомлюєте і кажете, я колись туди вже ходила, або хтось з моїх друзів вже там був, я цього не хочу, мені це не подобається. І як би вас не вмовляли, бачите, на, саме в цій колоді тут не один персонаж, тут три персонажі. Один боїться, один так вже з зацікавленістю виходить, а один вже вийшов і кличе, да, чекає на них.
Ось, але пам'ятайте, що якщо вам не хочеться, якщо вас щось тривожить і вам хочеться сховатися і застерегтись від цього, то це для вас зіграє в позитиві. Не ходіть нікуди, не приймайте якихось сумнівних пропозицій, як би вони вам не подобались, як би вас не вмовляли, як би вам не казали, та все буде класно. Ще туз кубків, це може бути алкоголь, да? Ну, тож застерігайтеся на якісь там вечірки, п'янки, гулянки, можливо, не хочеться, не ходіть. І оце на вас, для вас зіграє в позитиві. Тож, отакий розклад позитивний, я сподіваюся, вам було це цікаво і корисно. І буду чекати вас в коментарях, чи щось вам відгукнулося. А ще буду дуже рада, коли тиждень закінчиться, вашому зворотньому зв'язку. Буду дуже вдячна. Я вам бажаю позитивного наступного тижня, в який би день і час ви не дивились це відео, воно відіграється саме на той момент. А зараз я з вами прощаюся до наступних відео.